Будь-які вічнозелені рослини, на кшталт самшиту, бруслина, ось в мене, бачите, яка яскрава. Їх можна теж підстригати взимку, як і хвойні рослини. Якщо суха погода, якщо тепло, якщо не буде морозів після того, як ви будете підстригати такі рослинки, можна підкоригувати їх форму. Це їм не зашкодить. Зауважу, щоб рослини були сухі, щоб стрижка була не після дощу або після снігу, і щоб після стрижки не було морозів. І, друзі, пам'ятайте, що доглянуті рослинки, стрижені рослинки, вони гарно виглядають і прикрашають ваш садок. Але пам'ятайте також, мої любі садівниці, що найкраща рослина, яка найкраще, що прикрашає ваш садок, це ви самі. Ви самі, це найкраща, найяскравіша, найгарніша рослинка вашого саду.